Ми живемо у невеликому селі на Волині. Можливо, хтось скаже, що це лише крапка на карті, але для нас це цілий світ. Світ, який є частиною великої європейської родини.
Наша спадщина у вишивці. Кожен хрестик – це історія. Те, що створили наші прабабусі, сьогодні надихає нас.
Європейська спадщина – це не тільки великі міста, це і маленькі громади, які зберігають свою культуру. Волинські традиції – частина європейської мозаїки.
Всі речі, це всі старовинні речі. От, наприклад, є сорочка, їй 100 років.
Ми маємо спадщину, яку потрібно берегти, нашу природу, ліс, що дає нам силу, вода, що дає життя, це також європейська цінність.
Ми – учасники організації «Дитячий творчий крок». Ми віримо, що спадщина – це не тільки минуле, ми творимо її сьогодні.
Ми молоді творці європейської спадщини.
І це тільки наш перший крок.